Шановні, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я коли зараз вдома, поступово там свої речі в шафах міняю. І знову знайшла, пам'ятаєте, я вам показувала, я замовляла домашній одяг, такі штани та кофтинка. До речі, це український виробник. І є така думка, що у мене так раніше було, зараз у мене такого немає. Дома я буду одягати ті речі, які я вже на вулицю, ну, майже не буду носити на вулиці, а зараз ні. Ну, за винятком, мабуть, футболки, можливо. А так, в хаті повинна бути домашня атмосфера, домашній одяг. Він навіть по складу відрізняється. І дома ти дома, на вулиці ти на вулиці. Отак. Не буду я після себе доношувати, що на вулиці не доносила. Дзвонить знайома. Каже, ти сьогодні будеш виходити? Не виходь. Бо, каже, щоб скоріше вже одужала. Кажу, ну, чесно, не планувала. Хочеться набратися сил, хоча вдома сидіти ніяк не можу. Але коли я готувала болгарський перчик фарширований, і в Варусі я робила покупки, я тоді не пам'ятала, чи є в мене вдома рис, чи ні. І я взяла там 400 грамів було. Ну, мені той рис не дуже зайшов. І добре, що там 400 грамів всього було. Я люблю ось такий рис. Вона каже, ну, будь вдома, я зараз куплю і до тебе зайду. То я хочу попересипати. І каже, я хочу згадати забуті відчуття. Я кажу, які це забуті відчуття? Щось я останнім часом багато чого не пам'ятаю, що людина щось має на увазі. Раніше я її розуміла на півслова. А зараз я думаю, що вона має на увазі. Розумієте? <laughs> І кажу, а як ото раніше було? Хтось там захворів, там застуд або ще щось, і ти йдеш, провідуєш, якісь вітамінки купуєш. Каже, можна я тебе прийду провідаю? Я кажу, ну то давай, приходь, ну так а що? Каже, рис занесу, то занесла. Які вітамінки? Думаю, які там вітамінки? Потім після сільпо, це вона в сільпо була, вона ще пішла на базар. От. Дзвонить мені з базару і каже, ти кішміш будеш?
Ти кішміш, хо? Я не розумію, що за мною люди розмовляють, я їх зовсім не розумію. А потім кишмиш, це ж виноград, кажу, хо. То вона мені принесла ще виноградику. Я не знаю, в яку ціну, мені, ну, якось так було запитувати не дуже. Кажу, тут то багато, давай напополам. Ні-ні-ні-ні. І я дуже давно не була на базарі, я навіть не знаю, що продається хурма, але вона вже така м'ягенька, м'ягенька, що я її виклала на тарілочку, щоб вона не тріснула. І ще купила отакі мені цукерки. Ну, вона знає, що я чорний шоколад більш молочний я і їсти не буду. Я кажу, ти що, це ж дорого коштує. Вона каже, чого дорого? Ціна тижня сільпо 49 гривень. А так вони щось 100-110 гривень. Ну, реально смачні. Смачні. Каже, це тобі для настрою, це, як вона каже, це твої ліки по 3 штуки 3 рази в день обов'язково. <laughs> Кажу, добре. То зараз треба пігулки мені прийняти. Та готувати вечерю. Ми будемо готувати вечерю. Зараз візьму. Я до вас поближче для того, щоб взяти. Бо так не люблю з пакетом. От чого в мене ножиці постійно тут висять? Тому що мені зручно, хтось запитував. От бачите, рис, будь ласка, те, будь ласка. А ту шафу постійно тлун-тлун-тлун-тлун. Вона іде як присипочка. Товстий такий слой шоколаду і мигдаль. Кажу, а якщо зараз з'їсти? Вона каже, буде передозування. Каже, які будуть наслідки, я не знаю. <laughs> Так. Що я буду сьогодні готувати? Зараз подивлюсь.
У мене є оселедець. Я купувала, чи він ще нормальний, чи ні. Нормальний. Я його так от почистила, туди цибульки, потім сік лимону і олійка. І, до речі, я пригадую, я вам теж про це казала, що десь я чула від когось, кому я повірила, як то кажуть, не пам'ятаю, звідки ця інформація, що запитували омега-3, ну, як правильно вживати, щось таке. І лікар казав, що якщо ви впродовж тижня, 2 рази на тиждень їсте будь-яку жирну рибу, це може бути оселедець, це може бути скумбрія, це будь-яка жирна риба, то ви маєте повноцінну потребу в цьому вітаміну. Ну так. Тому у нас отак от розібратися, наприклад, буряк, наскільки він корисний. Потім яблучка. Доктор Комаровський мені нещодавно в інтернеті його відео я бачила, і він казав, що там кажуть за ківі, там якісь іще він казав фрукти, ну, ті, що на Україні не ростуть, але вони такі престижні, мають таку класну назву, що ми ледь можемо вимовляти її. І ціна така, що ми ледь рахуємо, скільки там нуліків. Ну, це я перебільшую. Каже, а це все є в наших яблуках, в наших грушах, в наших сливах. О, так. І заощаджуємо і вживаємо справжні вітаміни. І обов'язково ліки. <laughs> Так, а до оселедця я зроблю картоплю в духовці. Помила картоплю, зараз буду різати, взяла таку формочку. Вона дуже швидко робиться. Порізала, як мені зручно, та й все. Додала спеції, які, ну, такі тільки видно. От. Спеції, які кому подобаються. І в духовку це залежить, знаєте, скільки за часом вона там буде. Від сорту картоплі ще залежить. І воно і корисно, і швидко, і смачно. От. Я вже так робила, вже не один раз я цей рецепт показувала на каналі. От.
О, обрізати треба. Ой, а вчора думаю, щоб його, от хочеться щось подивитися, таке, знаєте, надихаюче, мотивуюче щось. Ну, не знаю, сама не знаю, що хочу, але щось хочу. І дивлюся, вже є на Ютубі, пам'ятаєте, та ми з вами це і проговорювали, фільм «Хазяїн». Ну, але це там ще до повномасштабного вторгнення знімався. Там скільки? 3-4 серії десь так. І такий непоганий серіал, і наше життя, і гумор, як без цього, ну, навіть знайома. Ну, з гумором інколи, знаєте, хтось так подивиться і скаже, що за люди, як малі діти. А інколи потрібен гумор, ну, в таких в якихось моментах, ну, потрібно розряджатися якось. Тому що бути постійно в напруженні, хто таке витримає? Тому так в особистому спілкуванні інколи якісь жарти ми собі дозволяємо. Так, боже, Таня знову з теми на тему. І я дивлюсь «Хазяїн 2». Друга частина вийшла, це якраз уже під час повномасштабного вторгнення, початок. І я навіть не знаю, чи радити вам подивитися, а може ви вже й дивилися це, я якось пропустила такий момент. А скільки їй треба тої картоплі, щось я так... А, нічого, з'їмо. Був момент, що я хотіла виключати, але було цікаво подивитися, що буде далі. То я раджу подивитися, тому що я пишаюся нашими людьми. І це дійсно правда, і це так є, і куди ти від цього подінешся? Нікуди. Життя на паузу ти не поставиш. І, до речі, в мене запитували, що Тань, ти раніше там казала і про новини, і все, що відбувається в Україні. Зараз ти зовсім про це нічого не кажеш. Хочу сказати, що Ці новини ви без мене чудово знаєте, і я їх теж чудово знаю. Для мене потрібен якийсь такий момент для того, щоб заспокоїтися, тому що я дуже важко такі новини будь-які, я через себе пропускаю. І коли я заспокоюсь, я починаю записувати відео, тому що я відволікаюсь, і знов через себе це пропускати, і ви теж впродовж дня за якісь там новини ви чули, бачили, і ви приходите, і я подвоюю вам ці погані відчуття. Висновки ви знаєте. Ставлення ви моє знаєте. То що кожного разу казати? Я не хочу. Мені морально дуже важко це знов проговорювати. І коли там і власного вистачає. Нічого завжди так не буде, і це пройде. Ось порізала картоплю. Зараз замариную, підсолю за смаком. Не знаю, у кожного свій смак. Так, далі, що я буду додавати? Сушена. Так, що це? Петрушка. Так, все за смаком. Далі цибулька. А ви які спеції кому подобаються, можна додавати теж. І сюди би дуже смачно пішла паприка, але у мене паприки немає. Часник сушений. Раніше брала ложечку так. А зараз я вже це діло чудово знаю, тому і перейшла на такий перець, тому що чомусь мені більше так до вподоби, ніж купувати вже мелений перчик. Але паприка тут була б якраз до речі. Але нічого. Добре. Зараз все змішаю. А, ложку взяла. Перемішаю, змішаю. Отак.
І додаю олійку. І хай вона так промаринується. І коли буде час, я поставлю в духовку, і вечеря буде готова. Ось. Ось так. Спочатку я фольгою буду накривати десь на хвилин 15, потім фольгу я буду знімати. До речі, якби був сир пармезан, то можна було б потім ще наприкінці додати зверху цей сир. Але нічого, і так буде смачно. І складного в приготуванні тут нічого немає. І смачно буде. Включила вже духовку і згадала інтерв'ю, говорить Суханов з Адою Роговцевою, як вона казала, я нормальна людина, у мене сковорідка зберігається у духовці. <laughs> І я теж нормальна людина, дістала сковорідку з духовки, включила на 220 градусів. Тут фольгу поклала, хай нагріється, і будемо запікати. Тюня подзвонила, ми з нею розмовляли, я забула про картоплю, в мене пройшло десь 30 хвилин. Ау! Ху-ху! Хочу зняти, подивитися на готовність. Ну, ще трішки. Зараз хочу перемішати і вже без фольги поставити. Ой, які йдуть аромати. От сиру не вистачає. Так зверху легенько-легенько. Боже, яка смакота. Трішки олійки. Так, все ставлю зараз духовку. Ой, ну це дуже смачно. Та з оселедцем. Ой. Та. Тримайся міцно, ти можеш, з Богом час добрий. Отак, і ще на хвилин 15. Ось така вечеря у нас сьогодні буде. Поділилася з вами, поспілкувалися і обов'язково зустрінемось в наступному відео. Шановні, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. До побачення!